Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Сьогодні поговоримо про канву. Що таке канва? Які є види канви? Яка жорсткість канви? Який буває розмір канви та скільки ниток вишивати на кожному виді канви? Я буду розбирати канву на основі канви Aida. Це один з найпопулярніших видів канви. Канва – це тканина з рівномірним переплетенням ниток. Канва буває різних видів, а саме, можна її розділити за кольорами. Палітра кольорів канви зараз дуже різноманітна. Далі, канва розділяється на типи жорсткості. Може бути м'яка канва, середньої жорсткості та жорстка. Ось приклад жорсткої канви. Вона прекрасно тримає форму. Чому канва жорстка? Тому що вона оброблена спеціальними смолами або, наприклад, накрохмалена. На що впливає жорсткість канви? На зручність вишивки. Отже, якщо канва буде жорсткою, вона краще тримає форму і по ній легше вишивати, тобто не потрібно коригувати натяг нитки. Відповідно, це жорстка тканина. Ось є канва середньої жорсткості, коли, в принципі, вона така більш еластична. І є ще канва абсолютно м'яка. Ось м'яка канва, вона дуже легко зминається і, відповідно, на ній дуже потрібно коригувати натяг нитки. Звичайно, всі види канви мають свої переваги і недоліки. Але для початківців я хочу звернути все-таки на канву середньої жорсткості або жорстку канву. Так як є багато способів вишивки, це і на станку, і на п'яльці, і просто в руках, тому в залежності від виду можна підбирати і жорсткість канви. Далі поговоримо про такий важливий пункт, як розмір канви. Буду вникати в деталі, тобто про сантиметри, дюйми, я вам розкажу на основі канви Aida три основних розміри. Це у нас 11 розмір, 14 розмір і 16 розмір. Розмір 11 має найбільші клітинки. Тобто цей розмір підійде для виготовлення, наприклад, рушників чи тих речей, де не так важлива деталізація. 11 розмір канви підійде також для початківців, коли потрібно чітко бачити, що і як ти вишиваєш, і коли ще важко орієнтуватися в таких маленьких клітинках.
Також 11 розмір підійде людям з поганим зором для того, щоб все-таки вишивати в своє задоволення. Які переваги і які недоліки? Переваги я, в принципі, вже назвала. До недоліків відноситься те, що деталізація все-таки мала, і якщо вишивати картину на 11 розмірі, гарно вона буде виглядати тільки якщо дивитися на неї здалеку. Якщо ж дивитися близько, то, в принципі, будуть ось ці хрестики дуже чітко видно. Тому вона зазвичай використовується для початківців. Найпопулярнішим розміром канви, який можна зустріти, це є 14 розмір. Він використовується практично для усього. Він є універсальним, тобто це можуть бути і картини, це можуть бути і вироби, і рушники, і одяг, абсолютно для всього. Деталізація тут прекрасна, і цей розмір буде максимально зручний у вишивці, тобто не потрібно прикладати додаткових зусиль, а результатом ви будете задоволені. Тому, якщо у вас був досвід вишивки, ви вишили хоча б одну картинку, ви спробували, ви зрозуміли, як це вишивати, наступним етапом, звичайно, буде це канва 14-го каунту, тобто 14-го розміру. І останній розмір канви – це є 16 розмір. В принципі, це є максимально деталізований розмір канви, який зазвичай використовується. Що я маю на увазі? Клітинки, от якщо взяти три види, у нас ось тут 11, ось тут 14 і ось тут 16, то ми бачимо, що клітинки у 16-ї канви найменші. Тобто і вишивати на 16-й канві буде найважче. Чому? Тому що ці клітинки маленькі і ниточку потрібно дуже гарно викладати. Плюс, якщо в людей поганий зір, потрібно застосовувати додатково чи збільшувальне скло, чи лупу, додаткові підсвітки. Але результат, звичайно, буде максимально деталізований. Ось для прикладу я покажу, зараз вишиваю на 16-й канві. Хрестики маленькі і, відповідно, деталізація дуже і дуже гарна. Далі, максимально важко буде вишивати на м'якій канві 16 розміру, от так як в мене зараз тут. Чому? Тому що потрібно максимально відчувати нитку і не затягувати її, щоб коли у вас буде закінчена робота, у вас не було ніяких перетяжок. Я спеціально залишила на столі тільки три види канви. Отже, це 11 розмір, 14 розмір і 16 розмір.
Тобто, чим вище число, тим менша буде клітинка. Так простіше запам'ятати, найпростіше. Якщо йде мова про сантиметри, про дюйми, це все дуже складно і для початківця це все не потрібно. Що потрібно зробити? Вам просто потрібно купити, якщо це перша вишивка ваша, купити тканину 11 розміру і спробувати вишити якусь невелику картинку. Якщо ж у вас є певний досвід, то, звичайно, 14-та тканина – це ідеальний варіант. Якщо ви хочете максимальну деталізацію і готові до того, що у вас можуть виникнути певні труднощі, будь ласка, 16-й кант. Я вам обіцяла розказати, скільки ниток потрібно вишивати на кожній із цих тканин. Отже, почнемо. На 11-й канві ми вишиваємо в 3 нитки. Тобто, повернуся ще наперед, класично в мотку ниток іде пасмо ниток, яке складається з 6 ниточок. І, відповідно, для 11-го каунту ми беремо 3 нитки з цього пасма. Далі, 14-та канва. Тут є два варіанти вишивки. Це може бути вишивка в 2 нитки або в 3 нитки, або можна комбінувати. Що раджу я? Я раджу комбінувати 2 і 3 нитки. Наприклад, якщо у вас є темні відтінки і світлі відтінки, світлі я зазвичай вишиваю в 2 нитки, а темні вишиваю в 3 нитки, щоб канва не просвічувалася, якщо це світла канва. І остання це канва номер 16, на ній зазвичай вишивається у 2 нитки. Також зазначу, що крім класичної канви, яку я вам показала, є ще інші види канви. Ось один з варіантів – це канва з нанесеним малюнком. Тобто на канву уже нанесений малюнок, який необхідно вишивати. І це буде просто ідеальним варіантом для початківця, тому що ви ніде не зіб'єтеся. Цей малюнок класично нанесений спеціальними фарбами, які після вишивки вони змиваються, тому обережно і не потрібно прати канву перед вишивкою. Ще є пластикова канва, вона максимально цупка, вона також буває різних кольорів, і на ній цікаво вишивати таке, як магніти, брелки, тобто якісь цікаві аксесуари. Також є водорозчинна канва, коли малюнок на канву нанесений, ви ту канву пришиваєте до тканини, на якій хочете вишивати, і після вишивки ця канва просто розчиняється у воді. Це спеціальна канва, яку ви прикладаєте до тканини, її прикріплюєте, вишиваєте на ній, а потім просто її висмикуєте. Тобто є безліч різних варіантів канви. Також ще є рівномірна тканина.
Про інші види канви я буду старатися показати вам в наступних відео. Всім дякую за увагу! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім мирного неба!